Сьогодні у нас на дворі двадцять шосте квітня. Ми приїхали в Сколе автобусом. Тут от висіли і зараз йдемо на Парашку. Тумани, розтумани, дуже дощі йшли сьогодні. Але завтра обіцяють вже гарну погоду. І ми собі вирішили прогулятися. Хоча на Парашку, на гору Парашка люди часто ходять. І людям не дуже цікаво, але раз ми вибрались, то будемо трошки знімати всякого.
Погоду от знаю.
І от такою от дорогою ми йдемо на початок маршруту. Сказав нам дядько, що ми вибрались в погану погоду. Я ніби дивився прогноз. Обіцяють, що буде сонечко після обіду. А він каже, що він слухав якесь радіо і сказали йому, що буде до понеділка дощ. Ну, побачимо. Тут такі будиночки чи альтанки, не знаю, як назвати. Ось тут місточок той. І тут починається маршрут. Тут є схема. То вже трошки облагорожено. От, Сколе Парашка. Ну, ось тут таке під накриттям столи. Мабуть, ми сходимо на Парашку і вернемося сюди під вечір. І десь тут розмістимось. А завтра побачимо. Може, підемо ще й на лопату, а може й не підемо. Як, як, як будемо почуватися, так воно й буде. Зараз трошки поснідаємо тут під накриттям і підемо.
Початок маршруту виглядає саме отак, стрімко. Зараз будемо з себе потихеньку фліски знімати. А може й не будемо, буде видно. Та і отак в тумані потихеньку чаляпаємо доверху. А це дерево би їм здалося прибрати з дороги. Раз вони по сорок гривень беруть. Галя дивиться повідомлення. Ось такі тумани.
Ух, краса. Ранковий дощ і весняне болото в кайф.
Такий трутовик цікавий.
А я тебе хвоткала з грибами. <laughs> Тим деревом. Супер!
І це був бук лісовий.
А де то ми є тут?
Не тут, певно.
Та яка тобі різниця? Йдеш.
Відколи тут.
Та, чотири кілометри ми всього-навсього пройшли.
Боже,
чотири кілометри, щоб ти знав.
яке воно коло.
Ще багато.
Дві години ми йдемо чотири кілометри, бо що ж то за що?
Так.
А ще сім. Ми до...
Ну і хочу сказати, що сорок гривень таки себе оправдовують, тому що лишнє зрізається і стежка чиста досить. Так що не дарма, все-таки роботи ведуться. Галя підтвердить.
Вартує. Вартує, та, дійсно, чисто, гарно йдеш, як по Бродвею.
Ну, ну бачите. Вирішили тут на такому, на таких зрубах трошки присісти, бо градієнт дуже великий і е, вилізти трошки. А вже довго йдемо, скільки, майже три години вже йдемо. І треба щось якогось чаю трошки попити. І, і щось з'їсти, якусь шоколадку. Зараз будемо пити, їсти. Наливаю трошки чаю, ну, тому що я скучаю.
Скучаю.
Щоб не було, то скучаю.
То точно чай чи то кава?
То кава, виявляється, що... Ну, але вже будемо пити каву.
Супер, я якраз я казала, що до чоколяди.
Ну, <laughs> так, до шоколаду.
Смачного.
Дякую. О, ой, добре, добре.
Відкривай і роби мені добре.
Так. Чекай, на тобі, дай мені тут. Ні, я ту штуку дай, я вимкну.
Так? Вимкни.
Потримаємо тобі трошки. Так. Вимикаю. Ми вже виходимо практично. Зараз буде така галявинка. І потім вже почнуться полонинки. І цей. Минулого разу, як ми тут були, якраз добра галявинка дрончиків запускати, дивитися на наші Карпати, на наші Сколівські Бескиди і тішитися. Дрончика я ж собі ще не викупив. Камеру от хорошу екшен. Ви на неї зараз, з неї зараз спостерігаєте. А дрончика я ще собі повинен викупити. Отакі пиріжки з ягнятами.
Ну і нарешті ми вибралися вже на полонини. Тут гарні такі вже пагорби. От, зона лісу закінчилась. Е, нас обігнала <laughs> молода команда. Отам вони. От. Так що ми йдемо. А ми йдемо зараз в туман. Ну і коротше заходимо ми в тумани. Вже на полонинах. Ще нам залишилось чотири десь кілометри, так? чотири кілометри і два.
Чотири і два.
чотири і два кілометри. По пагорбах поскакати.
Гарні тут краєвиди, диви, і сонце так. Ага, над верхом. Така як грузова. Файно.
Ось так виглядають пагорби Сколівські Бескиди навколо Парашки. Сонечко світить і, і одночасно туман такий пливе. Ми йдемо от звідси, прямуємо туди. От сонечко на нас трошки засвітило, і то, що було вологе, воно все пішло вверх у вигляді, так, у вигляді такого туману. Таке цікаве явище. Які ж прекрасні наші Карпати.
Трошки слизько йти сьогодні. Треба вважати, тому що після дощу і легко можна так собі хляпнутися. От ще нам подолати цю гірочку, і там наступна вже хрест видніється Парашки. Ще є. Ще на годину часу нам точно є. Ну і зараз отой горб, що я казав, це є гора тільки вверх. Все-таки однотисячник, більше тисячі метрів.
Ну, йдемо. Та й добре, що ми йдемо таким траверсом по тій горі Тимків верх, бо вже так трошки з тим тяжким наплічником сили трошки почали покидати. Ми з Галею йдемо на Парашку.
Яке там село?
Там Крушельниця, Ємельниця, Корчин, ті села. Ті, що по річці Стрий йдуть. Це з цієї сторони. За нами. А з цієї сторони, за нами, з цієї сторони. Тут КК, назви мені Коростів, з якого би ми мали там Коростів.
Тут Коростів?
Коростів, з якого би ми мали сьогодні стартувати. А ми зробили все до навпаки. Через мою голову.
Останню хвилину догадалися, коли вже було пізно.
Добре, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Ну і от ми близько вже на підступах до вершини гори Парашка. На вершині гори стоїть хрест. Людей сьогодні багато. Погода внормувалась, вийшло сонечко. Ну і таке воно, трошки хмарки, трошки сонечко. Іти добре, спеки немає, якраз то, що потрібно.
Знімай.
Ми знаходимося на Парашці.
Ну ви ще після нас за хвилин дві.
Йдемо дивитися на ту сторону.
Судячи з усього, то є перед нами там вдалині Орівські вітряки. Я так зрозумів, що в отій ущелині там, е, це отак, от якщо дивитися, то там, блін, є мельниця. Отут по дорозі вже це є крушельниця. Ще далі по дорозі то є Корчин. І ще там далі верхнє Синьовидне, нижнє Синьовидне. О, це я, а це той хрест на Парашці. <laughs> Ми таки вибрались. А зараз Галя хоче, щоб я ще вниз кудись йшов. Я тут лишуся.
Дивіться, во мене цикне.
Ну і це навколишні панорами, навколишні гори, Сколівські Бескиди, оце все. Оце все. І Галя каже, що нам вертатися тою дорогою назад. дев'ять кілометрів.
Тут вісім і пів, тільки не знаємо куди.
Знаємо куди.
Сьогодні ми би повинні <laughs> бути на лопаті, але <laughs> людський організм не безмежний. Ми спускалися пізно, дуже вже під вечір, дуже змучились, ноги були ніякі. Ніч була холодна, вітряна, навіть зранку був паморозок біля намету там кругом. І ми вирішили долю більше не випробовувати. Паморозь і плюс два. Е, намет весь в паморозі. Йопта. То то все замерзше. Це треба, щоб воно все стекло, блін. Давай поки збираємося, хай воно собі гріється. І ми вирішили долю більше не випробовувати. І от сьогодні ми приїхали гарненько автобусами одним, другим, третім. В славне місто Трускавець. І зараз будемо знову ж таки другий раз в секретному своєму місці. Коротше, такої лісова дорога не дуже добра. Не дуже добра, та ну, от зараз їдемо.
То тут?
Тут. Тут гарно.
Так, тепер перейти.
Тепер задача перейти. Яка різниця, тоді було сухе листя.
Молим щастя батьківщині.
Українській всій родині.
Бо для нас ти, Україно,
Гарне місце. Таке, щоб люди не паскудили весь ліс. Внизу потічок. Отам.
Отакий орієнтир. Оце старе дерево. Вогонь розгорається. Все гаразд.
Сенсація Галі за лопату.
Галя каже, що і компенсація за похід на лопату.
Олег не хотів, не послухав мене.
Тут музика грає.
День розпочався солов'їним співом.
Наш шашличок напівготовий.
Ну, вже слинка тече.
Не можна ще.
<laughs> А хочеться, а пахне.
Тільки смереки, що хвилюють моє серце, сині гори.
Ну давай, давай.
Розкажи, чому в устах твоїх гірських потоків знов ночами чути шум.
Пахне.
Я зайду теж туди.